Пілот не такий аж крутий.
Та я не можу.
Все, все.
Та сука.
О, сзади НГшка.
Опа.
О,
Ох, їбать, їх тут.
Нас грабують, вбивають, офіцери, допоможіть, всі-всі зелені.
Що ми робимо? Виїжджаємо? Чи не виїжджаємо?
Та хо в них вийде може.
Вон НГшка вышла, смотри, справа и...
НГшка?
Давай, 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 давай,
Да.
Подождем другой. И чтоб на перроне скучать не пришлось, мы накроем стол и выпьем за любовь, и будет хорошо.
Крайний, крайний, Максима, крайний.
Будет хорошо, тебя свои пырнут ножом. Если ты болен на голову, значит вооружен. Наша музыка рождает, сразу лезет на рожон. Обладающий богатством удовольствия лишен.
Один лежить.
Все будет хорошо, тебя найдут за гаражом. Что испытывает бомж, когда его зовут бомжом?
Нежник лежить.
Завтра станет лучше, но солнце так и не взошло. А я будто бы в Марселе под французов на Пежо.
Третій лежить.
Все будет хорошо, в строгом костюме ты смешон. Пижаму перед сном натянет на себя пижон.
Четвертий лежить.
Мы снова перепутали тампоны, боевой патрон. Используешь ли ты гондон, когда ебешь закон? Все будет хорошо, а если нет, мы подождем.
П'ятий лежить. На.
Максима, да я хотел своего, понял, типа, это где
Виноватых нет, каждый невинно осужден.
Дякую за fight.
Добей, добей, я встану. Добей, я встану, точно.
Здорово, братва. Хто ще не поняв, граю я на проєкті Quant Roleplay, і щоб почати гру та грати разом зі мною, вам потрібно перейти в опис під цим відео, натиснути на ось це посилання, після чого вас перекине на офіційну сторінку Quant Roleplay. Нажимаємо почати грати, завантажимо наш Rage Multiplayer, копіюємо наш IP-адрес та заходимо на Quant. Ну і вводи промокод HARDCORE, щоб отримати халявних 50 тисяч плюс один level, також Platinum VIP на 7 днів. Зробити це дуже просто. По досягненні другого рівня відкриваємо телефон, знаходимо промокод і вписуємо тут HARDCORE. Обов'язково робіть скріншот і скидайте в телеграм-канал докази того, що ви ввели мій промокод. Особисто від себе накину вам ще 50 тисяч. На цьому все. Бажаю вам приємного перегляду. Не забудь поставити лайк, а також підписатись на канал. Дякую. Піка?
Зупиняємось, це пограбування. Зупиняємось, громадянин.
Ручки за голову.
Ручки догори. Рукавички надягнув верхнє спальне громадянина напроти аж на гаманець, витягнув звідти готівку, гаманець потягнув невідомому напрямку. Гарного вечора, на все добре, бережіть себе.
Що? Давайте їдьте з Богом. Ну?
Зупиняємось авто на це пограбування.
Давай бігом. Руки за голову.
Ручки догори, громадянин.
Зброю сховалася, рукавички надягнув, прохлопав у кишені, знайду гаманець, дістану готівку. Гаманець викинув в невідомому напрямку, може бути свободен.
Да, давай, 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 нищеброд, нахуй.
Меня слышно? Да. Ура!
Nice.
Ну, ми вже доїхали до Полісся.
Давай, нищеброд. Команды пиздеть не было.
Може, на М2 хтось є, подивіться, може вони там.
Шмотки вибирають в день.
Пиздец.
Ми, походу, лише вверх підібрали, а тепер кажуть, а що під них?
<laughs> Ой, блядь.
Ну, Едвард таке любить, не слухає. Едварду подобаються всякі туфельки.
О, нихуя.
Зерно хелпа, блядь, Одеси до хреніще просто. Мужички. Я би легенько спиночку вийшов.
Я тоже. Если бы я ще заряд взял.
Хола, упс, man, я сделал это снова. Лучше одеть очки, я появлюсь как супернова. Loyal to the streets, я лоялен. Мой день идеален, мы отдыхаем, я главный режиссер Вуди Аллен. Я даю им то, чего так сильно не хватает. Все проблемы из-за того, что просто так болтает. Дежавю, опять скажу, законы, с ними не дружу. Копы хотят знать, кто мой пак, но я им не скажу. Боже, сохрани всех моих братьев. Вряд ли меня пустят в рэп худи, белый череп, я карате. Деньги плывут в мои объятия. Вся эта трэп-игра, это дары проклятия. Тяжелый случай, но уже не будет хуже. На столе лежит толстый bankroll, как будто суши.
Що, блядь, дура ебаная, я тебе помогаю, ти, сука, мене
Да, ви нам в спину вийшли, що ви помагаєте, ви, сука, Перший, сука, госка тулиться, блядь, придурок ти, сука.
Дебіл, блядь,
Ти живий, брат?
Я да, я затулив тут двоїх. Одесу і, блядь, і Фіба.
Де ти?
Той тип мені каже, ми вам помагаємо, нас ти мене затулив, тіктокив.
Тіктоків?
Тіктоків, каже, нас ти мене затулив, я тобі помагав. Я Фіба витулив, він каже, я тобі помагав, нас ти мене витулив.
Там, бля, пиздец, долбоёб.
А Педро поет песню за предками.
Уже, а, это мы Мару красили, да? Сорян.
Піка, не спи, блядь.
Сорян.
Зупиняємось, це пограбування. Та не улітаймо, а зупиняємось. Йобаний сир, блядь. Не пливем, куда?
А куда плывем?
К берегу, блядь.
Прямо. К берегу. Да друже, не крути.
Ой, нет!
Куда он сказал?
А где все?
Де він, блядь? Утік кудись. А, так останавливайся.
Цей мужчина тільки мій, ми тебе пограбуєм. Ручки до гори.
Давай, реально.
Латексні рукавички надягну, шар верхнього житло громадянина проти схожий на гаманець, ручки до гори, громадянин.
Ручки подимай бігом.
Да, ну підніміть руки. Перше останнє попередження, або ми відкриємо вогонь.
Ще раз, я ревік зарядив. Поняв. Не понимаешь, да? НГ, тікай! Сядь в машину, блядь!
Мінте, так, збираємося і сйобуємо. Тікаємо, бігом, сйобуємо. Стоять, блядь, міліція!
Здурел чи що?
Там вроді похідку можна робити, чого вони не роблять? Ну, багато оливкових на рибці. Йоу? Чи нактекс? Ну, сука, це зараз ми знову з крабом почнемо тулитися, блядь, підсосеться їбуча госка, блядь, обосана, і все, і піздець вона перекапає. Йоу.
Ну да. А чо не?
On the low, on the low key. Yeah, we on the low, on the low, on the low key.
Мене не тисне далі цей стан. Передали мені, далі мене пас. Винний запах, винний впав. Передос, передайте такого пацанам. На базарі мало мене в сторону кидало, мене мало було спало, мене перебили вдало, але передали пару ще на бородом на борі зорі, бори мене пали, далі в тебе гриба пік.
Ой, мені хілиться.
На спину частини, всі слини, винний, так це не новини, ти не та винна провину.
Одного положив.
Будеш падати, тіпак, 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 будеш падати, тіпак.
Золото на дні стакана тече набором дум. Молото в мені пече, навколо наводить шум. Засейви сам кості, бро, бо він робить бадабум. Золото на дні стакана, поки не передумав.
Тренді круто, в тренді бро, так припруто, прийняв тро.
Нема, на жаль.
Тріп сустрепти, що так препти, посоприти, фука на толпу. Бере мене далі, бере било, бо на балі за медалі, нові кралі в тілі мене ніби було бурю, це не передати, на поради би мене де будні були, щоби мати чи сидіти в апарата. Тратим, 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 час, тратим, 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 час. Часу на пас на тарити, я прав коробат так палимо, попередак, бередим, бабадону хадап.
Давай, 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 давай.
Що ти папик, може папик, так не катить, стоп, перепит, пит, із під руки під понеслась. Будеш падати, тіпак, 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 будеш падати, тіпак.
А ти куди, мамине сонечко, вибігло? Іди назад до будочки. Опа! 32 нахуй. Та ти шо, блядь? Та ти шо, куди ти гониш?
Папіку Кент навалив кента, блиснуть ніби то стара вінда.
Та куди вона буде? О!
Папіку Кент навалив кента, папіку Кент, папіку Кент, папіку Кент навалив кента, блиснуть ніби то стара вінда. Папіку Кент навалив кента, папіку Кент, папіку Кент.
Хорошо.
Yeah, we on the low, on the low, on the low key.
Хорошо.
Yeah,
We on the law, on the law, on the law.
А, як? Ось! Я...
Yeah, we on the law, on the law, on the law.
Чого так багато, блядь?
Yeah, we on the law, on the law, on the law. Yeah, we on the law, on the law, on the law. Yeah, we on the law, on the law, on the law.